Шановні друзі, я радий вітати вас на моєму каналі "Наша дача". Ми щойно закінчили збирати каркас нашої нової теплиці з полікарбонату. Я хочу трішки зробити коротенький такий огляд, як виглядає каркас, і е, розповім, е, як я, я його кріпив. Сподіваюсь, це відео буде корисним для тих дачників, хто замислюється над тим, щоб також поставити в себе на ділянці невеличку теплицю для вирощування рослин. Так що давайте подивимось, я зараз все розповім. Друзі, тепличка наша не зовсім велика, чотири метри завширшки і шість метрів завдовжки. Ось так вона виглядає ще без полікарбонату. Що хотілося би сказати? Ну, свої враження по, саме по складанню її, по збору. Це було нескладно. Більшу частину теплиці я збирав самотужки. Деякі речі мені допомагала зробити дружина. Розпочинали ми, звісно, з викладки фундаменту сто на сто брус. Ось, ось так він виглядає. Я його виставив відносно паркана, щоб він був паралельний. Виставив, звісно, по рівню, щоб він був рівненький по рівню. Це не складно. Проклав, проклав, тим більше, що ось ця частина фундаменту чотири метри, вона цільна, тобто один брус такий цільний. А ось де шість метрів, тут у нас з двох частин, бачите? Друзі, а якщо ви ще в пошуках дійсно якісного насіння овочів та квітів, посилання на магазин Тетяни Вікторівни я залишу в описі до цього відео. Саме з цього насіння ми вирощуємо вже багато років свої рослини, так як і тисячі українців вирощують свої рослини саме з цього магазину. Переходьте, дивитесь, якщо щось подобається, замовляйте, а Тетяна Вікторівна з задоволенням вам цю посилочку швиденько збере і вийшли перевізникам Новою або Укрпоштою. Але давайте продовжимо. Ну, також тут нескладно було цими пластинами. Я ось так от зібрав. І все. Потім закріпили е, наш фундамент е, якорями. Я в одному зі своїх відео показував, бачите, ось, ось десять штук ми вкопали для закріплення фундаменту, щоб коли вітер, ну і таке інше, щоб нашу тепличку не під, приподняло. Це кріплення каркасу фундаменту, я вважаю, дуже корисне, дуже таке буде допомагати їй, ну, нашій тепличці встояти в несприятливих погодних умовах.
Е, далі, що ми робили далі? Проклав я, ну, все робив по інструкції. Є інструкція в мене, проклали такі запчастинки і на них поставили, тут вдіваються такі от трикутнички. Потім на трикутник одягли оцю арку. Е, все це закріпив. Бачите, саморізи. Порада така, друзі, якщо будете щось збирати, краще брати отакі жовтенькі. Чорні не беріть, вони ламаються. І у нас в комплекті до теплички всі були жовтенькі, вони набагато краще. Потім розпочали ставити арки. Арки були з декількох частин у нас. Ну, така конструкція теплички. Давайте я зараз так ближче покажу, де вони. Ось розпочинається арочка. Пішла, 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 пішла. Тут вона суцільна. І ось тут, бачите, ось тут стик. Він кріпиться. Зараз перейду сюди. Він кріпиться з одної, з однієї сторони е, клепки. Це на підприємстві поставили ці клепки, там така вставочка. І ось на цю вставочку я вже е, одягнув оцю частину арки і закріпив ось такими саморізами. Це друга частина арки. Ось, і завершиться вона ось тут. Тобто три частини. Е, на землі я все це зібрав, також було це не складно. І потім арки вже ставив поступово, ставив тут і з іншої сторони, ставив точно так же на цей. Потім зверху, друзі, все покріплено ось такими запчастинками. Бачите, куточки такі, і все болтові такі з'єднання. Вони йдуть поверху. Ось така прокинута у нас, якби, бачите, да? Вона скріплює, не дає похилитися. І така ж сама у нас, ну ось тут краще буде видно, бачите, от такі куточки, їх і болти. Болти, гайки, все це міцно тримається. Кожна арка проміж собою скріплена. От якщо пошатати, ну, теплиця стоїть е, дуже міцно. О, в чому відмінність? Ну, давайте ще покажу трішки ось торець, він трішки по-іншому збирався, але нічого також складного. Для прикріплення полікарбонату торцевого до цієї крайньої є ще така поперечина. Також вона о, кріпиться на цих уголочках таких. І ось двері. Двері у нас широкі.
Зараз я тут зав'язав, щоб вони, ну, ще не прикріплював шпінгалети, котрі будуть зачиняти, тримати. Просто зав'язав. Давайте подивимось на двері. В одній частині двері це така фіртка, хвіртка буде. Двох, як то, двохплоскосна дверь, конечно, тут шикардосна. Бачите, вона завширшки, ну, просто вообще зручно буде. Ну, по-перше, влітку буде дуже хорошо провітрюватись. До речі, ще я не поставив, друзі, ось такі дві форточки. Вони в зборі вже є. Можна ставити їх проміж будь-якими арками. Це не питання. І в комплекті йдуть ось такі ці. От бачите, вони будуть підтримати газові амортизатори такі. Ось, ще все розкладено у мене частково, то, що я не доставив. А ось на форточки два штуки таких, це, вочевидь, на оці форточки, котрі на дверях, тому що двері у нас тут, з цієї сторони. Тобто ми звідси будемо заходити, це робочий захід у нас саме буде частіше використовуватись. Ну, тут калітка, паркан поруч і одразу ось так тепличка і городик. Так, розрахували саме це місце ми для цього, для теплички. Ну, ось так вона виглядає, рівненька. Також поперечина. Покрутили ми її, поприкручували. І ось двері з іншої сторони. Саме така дверь, точно така ж, на дві. Я вважаю, це дуже класно, що буде гарно провітрюватись влітку. Але, друзі, у нас ще теплиця не просто теплиця. Я замовляв окремо, ну як окремо, я просто прохав, коли зв'язувався з менеджерами, з консультантами, і попрохав, що сказав, що мені потрібен розсадник, щоб було в одній теплиці. І бачите, ось у нас ще додатковий частково фундамент. Я відділив два метри, тобто дві арки. Ми відділили, і саме в цьому місці у нас буде ранньою весною е, стояти будуть тут стелажі, невеличке приміщення, в котрому ми зможемо обігріти його, не важко буде, і будемо тут на стелажах вирощувати рослинки. А ось е, все остальне, частина приміщення чотири на чотири, да? Тут будуть вирощуватись наші овочі. Але, але овочі, томати і огірки тут будуть вирощуватись.
А, а тут буде розсада. Розсада і саме оцих рослин, котрі потім тут будемо вирощувати. І тут же буде вирощуватися розсада для оцих грядок. Буде де вирощувати, розумієте, за що я? І також там клумбочки всілякі, ну, тераса там зараз будується зараз. О, також там треба буде квіти висаджувати. Ось це приміщення два на чотири, вісім квадратних метрів. Я вважаю, його вистачить для того, щоб необхідну кількість розсади в ньому виростити. Ну, а тут вже будемо огірки і томатики, як я і сказав. Е, так, що я ще не, може, щось при, ну, забув сказати, друзі. Ага, е, труба. Труба у нас, бачите, прямокутна, двадцять п'ять на двадцять п'ять. Товщина стінки цієї труби півтора міліметри. Оцинковка. До речі, оцинковка, здесь товстий слой оцинковки для того, щоб вона не ржавіла. Це добре, тому що бувають такі теплиці, що ще її будуєш тільки, ще купив, привезли, а вона вже там, там іржа якась з'явилась. Тут такого немає, тому що тут дійсно оцинковка дуже така міцна, багато років, я думаю, вона постоїть. Це, друзі, що стосується зборки каркаса. Ще раз повторю, що збирати було не складно. Єдине, що мені було трішечки одному складно, оцей торець я самотужки ставив, а він, ну, заважали мені оці двері, поки я їх не зв'язав. Вони відчинялись постійно, тому що ще шпінгалети, все в комплекті є, але я ще нічого цього не ставив. Ручки, все це чекає своєї черги, тому будемо далі працювати. Ну, шпінгалети після полікарбонату. Полікарбонат поки чекає своєї черги. Ось в такому вигляді він до нас прийшов. Тут змотані всі листи полікарбоната, гарантія десять років, шість міліметрів нашого полікарбонату товщина. І що дуже-дуже важливо, друзі, коли замовляєте теплицю, питайте у виробника, з якого пластику зроблений полікарбонат. Я багато передивився на ютубі, почитав літературу. Буває так, що для здешевлення ставлять полікарбонат, вироблений з вторичного сир'я. Тобто десь бутилки оці переробили, і він такий з вторичного сир'я полікарбонат Кажуть, через рік, два, три починає мутніти, і сонячні промені дуже погано через нього будуть проходити, рослини погано ростуть. Тому, ну, краще брати трішки дорожчий полікарбонат, але щоб він завжди пропускав сонячні промені, щоб він був ультрафіолетово стабілізований, тобто з додаванням стабілізуючих оцих присадок, котрі допоможуть полікарбонату дійсно стояти багато років, а нам не хвилюватися. Чесно кажучи, перший раз збираю, у нас завжди були теплиці, ну, багато-багато років, звісно, але ми їх збирали, ем, самотужки будували з жердей е, соснових. Там гвозді, молотки, топори, там пили, все таке інше. Тут зовсім по-іншому, ну нічого страшного, це навіть цікаво, такий конструктор Лего, котрий мені, мені було цікаво збирати і буду продовжувати. Ну, коли поставлю полікарбонат, вже коли вона буде виглядати більш завершеною, обов'язково зніму відео для вас і покажу, ну, як вже тепличка виглядає повністю готовому для експлуатації вигляду. На цьому кажу вам до побачення. Миру нам всім українцям, друзі. Всього вам самого гарного. До побачення.